Так, друзі, з Вінницької, <clears throat> з Вінницької по алфавіту і по Чернігівську. На наступну добу з Вінницької області і по Чернігівську. По десяте січня попередження про загрози Вінницькій області на наступну добу. шість, сім. Вінницька область. Вірогідність висока, бачите, з повітря ось випадає загроза. Вірогідність висока. Ну, підвищена така вірогідність Вінницька область, удар з повітря випадає, друзі. Тому треба бути обережними. Надіюсь, це просто потенційно, але все одно, друзі, в ці дні дев'яте, десяте, може і одинадцяте. Ось ці дні треба бути обережним. Так, дивимось далі. Волинська область. На наступну добу по десяте січня. Попередження про загрози. шість сім. Волинська. Так, друзі, тут захист наших військових випадає і е, відпрацювання нашими військовими. Тобто потенційно загроза існує, бачите, бо валету тут з повітря. Але е, тут наші військові захищають, повинно бути все нормально. Дивимось далі. Дивимось далі. Дніпро. Дніпро на наступну добу по десяте січня. Попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Дніпро. Дніпро випадає попередження, друзі. Випадає попередження. Зараз я з повітря передмістя або область, друзі, дуже обережно. Випадає негарна комбінація, погана. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Ударний туз, десяткою це погано. Але не прям місто, десь передмістя, десь, можливо, область. Ось так. Так, дивимось далі. Кривий Ріг на наступну добу. По десяте. сім. Кривий Ріг.
Тут, друзі, показують Кривий Ріг захищений, а от райони, передмістя або от область, края району Криворізького також обережно, також випадає потенційне таке, потенційна небезпека, але все одно треба бути обережним, друзі. Так, дивимось далі. Донецька область. Донецька область на наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. чотири, п'ять, шість, сім. Біля лінії фронту, ось туз піковий тут вказує е, лінію фронту. Там от е, міста, містечка, селища, бачите, от люди, е, там випадає загроза. Випадає загроза от серед людей. Тому, друзі, надіюсь, це буде потенційно, але треба ці дні бути дуже уважними. Мисливець, дякую за каву, дякую. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська. Житомирська область на наступну добу по десяте січня. Попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Житомирська. Зло з повітря пусте і через, через завдяки е, діям наших військових. Бачите? Ось так. Повинно бути все нормально, але таке попередження по області е, є, але військові там на е, варті, як то кажуть. Повинно, повинно бути все нормально. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська. чотири, п'ять, шість, сім. Закарпатська. Але воно не дуже критичне таке, тобто вірогідність така не дуже висока, але ось потенційно є е, така загроза. Потенційно. Дивимось далі. Запоріжжя. По десяте січня на наступну добу загрози попередження для мирних жителів.
Друзі, також випадає, бачите, ударний туз, зло випадає. Активізувались орки, бачите, зло ударний туз випадає. Але ось Запоріжжя не прямо, ось саме Запоріжжя випадає. Тобто з краю, не прям далеко-далеко область, а от передмістя може, може бути. Але що випадає, що фігур не випадає, фігур людей, карт, мирних жителів, і пуста, пуста, удар, зло удар, він пустий випадає. Значить, повинні від, наші відпрацювати, або заздалегідь може розбити щось там десь їхні позиції. Ось так випадає. Але ось попередження таке є. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Івано-Франківська область на наступну добу по десяте січня. сім. Івано-Франківська. Військові на варті вказують, серйозних прямо загроз для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. От карта хвороби вказує, ну вона не дуже така сильна. Тут вона вказує на те, що потенційно існує загроза. Як по всій країні. Серйозних таких, вірогідність така не дуже прям висока, якихось масштабних наслідків. <clears throat> Так, дивимось далі. Дивимось далі. Київська область. <clears throat> Київська область. Попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Київська. Тут ми бачимо, що наші посилені, наші військові <clears throat> в технічному плані бачимо посилені. Серйозних прям загроз не випадає. Зараз уточнення. Незначні, потенційні, ну тобто для мирних жителів прям серйозних загроз не випадає. Ударних карт, таких тяжких комбінацій не випадає, друзі. Повинно бути більш-менш нормально завдяки ось нашим військовим, завдяки, завдяки їх діям, от, озброєнню і майстерності. Ось так випадає. <clears throat> Це Київська область. І зараз дивимось Київ на наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Київ.
Так, друзі, по Києву передмістя, можна так випадає, серйозних попередження випадає, передмістя, десь, десь <clears throat> можливо, якісь енергооб'єкти також тут вказує. Але прям серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Але попередження також є в уточнюючих картах десь околиці. Околиці, можливо, в, в область околиці наші будуть відпрацьовувати ці ворожі цілі, можливо, таке потенційно. І ось на це вказує карта. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська. На наступну добу. В Кіровоградській області <clears throat> невисока така загроза, серйозних таких загрозливих карт, комбінацій не випадає, повинно бути нормально все. Так, дивимось далі. Львівська область. Львівська. Львівська область. п'ять, шість, сім. Львівська. Тут удар випадає, удар випадає пустий, бачите? Тобто це вважається, що його і нема. Так, повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз <clears throat> з повітря потенційно так може вказувати, ось, але удар пустий. Тобто повинно серйозних там загроз якихось не випадає. Дивимось, дивимось далі. Так, друзі, хто пропустив, я по алфавіту дивлюсь, хто пропустив свою область, місто, кнопочка Ютуба є в профілі. Підписуйтесь на Ютуб, і там буде цей стрім в записі. Можете подивитись по тайм-кодах свою область або місто. Ось так. Хто пропустив, друзі, хто, хто щойно приєднався, той може в Ютубі підписатись. Сьогодні буде після стріму, я викладу в записі. сім. Миколаїв. Ну, дивіться, друзі, Миколаїв прям серйозних таких, не, не прям е, підвищена загроза. Тут карта дев'ятка, це хвороба. От, вона не, не, неприємна карта, але вона не критична. Але і пуст, вона пуста, бачите, випадає. Тобто, може щось незначне, а може взагалі нічого не буде, тому що пуста хвороба, така погана карта, вона спростувалась пустим валетом. Ось так. Повинно бути нормально все. Прям серйозних загроз не випадає.
Дивимось далі. Дивимось далі. Одеська область на наступну добу по десяте січня. чотири, п'ять, шість, сім. Спроби можливі, але також пусті, бачите? Пустий удар випадає, так як випадав от по Львівській області. Серйозних загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Зло, удар, бачите, пусті. Це Одеська область. Зараз подивимось Одесу. Одесу. На наступну добу по десяте січня. п'ять, шість, сім. Захист в Одеса захищена. Випадає. Одеса захищена. Наші військові захищають. Прям серйозних загроз, друзі, не повинно бути все нормально. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кременчук. Потім Полтавська область. Так, Кременчук дивимось на наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Зло. Дама пік, зло пусте. З повітря для Кременчуга повинно бути все нормально. Серйозних таких прям загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Дивимось тепер загально Полтавську область. Полтавська область. чотири, п'ять, шість, сім. Зло пусте. Підтверджується, бачите? Серйозних загроз таких не випадає для мирних жителів. Зараз я ще кину. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Ймовірність така потенційна, як по всій країні, але пусте зло, повинно бути все нормально, все добре. Випадає. Дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. От Полтавську ми подивились область. Полтавську подивились, дивимось Рівненська область на наступну добу. Рівненська область по десяте січня. Попередження про загрози там. чотири, п'ять, шість, сім.
Серйозних не випадає, друзі, загроз. От з повітря, з повітря, з повітря є загроза потенційна, але вона пуста, бачите? Серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Лана, доброго раночку, дякую за каву вам. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Сумська область на наступну добу. Попередження по десяте січня. п'ять, шість, сім. Так, друзі, Сумська область, тут наші військові, ось бачите, на кордонах між, між, між дорогами, між двома. Тут трифовий король вказує також на військових. Прям серйозних загроз для мирних жителів по області не випадає. Повинно бути все нормально. <clears throat> І зараз дивимось Суми. Суми. На наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Суми. Суми також, бачите, під захистом наших військових повинно бути все нормально. Прям вірогідність не дуже висока, тут знову ж наші військові. Серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає таких. Повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Лана, дякую вам, дякую. <clears throat> Так, дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська область. На наступну добу. сім. Тернопільська. Серйозних не випадає загроз, друзі. Пуста, знову ж таки, хвороба, загрози потенційно, потенційно вказує, але вірогідність невисока така. Атак цих, наслідків там серйозних і так далі. На наступну добу попередження про загрози там. чотири, п'ять, шість, сім. Хмельницька. Намагання можуть бути, ударний туз випадає, але він випадає з краю, це може бути кордони області або в планах. Тому що наші тут військові стоять, і завдяки їхніх, їхнім діям, бачите, вони якби то захищають. Але попередження випадає, друзі, треба бути обережним. Оці дні напружені випадають, що, що вчора ми дивились, що сьогодні дивимось на наступну добу. Напруженість така підвищена випадає, бачите?
Треба бути обережними просто і дотримуватись правил безпеки, і турбуватись про свою безпеку, і реагувати на тривоги. То й все, друзі. Так, дивимось далі. Харківська область. Харківська область загально дивимось на наступну добу по десяте січня. чотири, п'ять, шість, сім. В Харківській області також вказують на е, посилення наших військових. Серйозних загроз там не випадає, прям таких катастрофічних. Вірогідність така <clears throat> область. сім. Херсонська. Дивіться, ось хвороба пуста, значить, повинно в області бути е, <clears throat> не, не у всій області. Бачите, тут дві шістки вказують, що одна частина хвороба пуста, тобто е, хто, е, напевно, далі від'їхав, ось так, від, від самого Херсону. Хто ближче, да, ось так випадає. По Херсону я вам майже кожен розклад кажу, друзі, хто там близько, краще для своєї безпеки від'їхати на будь-таку безпечну від, відстань. І все, щоб не наражати себе на безпеку. На, не, на небезпеку. Так, дивимось далі. Черкаська область на наступну добу. Черкаська область. чотири, п'ять, шість, сім. Черкаська. Тут, друзі, серйозних загроз не випадає. От з повітря випадає потенційна, потенційне зло, але воно незначне і не, прям серйозних загроз не випадає. Вірогідність така не дуже висока, потенційно, як по всій країні. Лена, дякую за трояндочку, дякую. Дивимось далі. Чернівецька. Чернівецька область. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чернівецька область.
Тут, друзі, серйозних не випадає загроз, вірогідність така невисока. Повинно бути все нормально, поганих карт комбінацій не випадає. Ось, ось так. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Дивимось далі. Чернігівська область. На наступну добу. По десяте січня. п'ять, шість, сім. Чернігівська область. Так, ну область більш-менш, більш-менш, ну, умовно спокійно, як це можна так сказати. Да? Дев'ятка випадає, вона не дуже прям критична, тому серйозних таких по області загроз не випадає. Наші військові захищають від зла і кордони захищають. Тому, друзі, вірогідність така невисока. Так, і дивимось Чернігів. Дякую, друзі, дякую. Так, дивимось Чернігів на наступну добу. <clears throat> два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чернігів. Пустий удар. Знову ж таки, бачите, випадає. Це трифовий туз, хто вперше, це ударна карта, погана карта. З десяткою піковою взагалі дуже погано. Але пустий удар, це бачите, валет спростовує, тому повинно бути все нормально. Можливо, якісь края, щось області, там можуть бути якісь потенційні такі движення, якісь, щось таке. Або це просто вказує на потенційно, як по всій країні, загрозу. Але вона пуста. Повинно бути все нормально, друзі. Повинно бути все нормально. Чернігів. Ось так. Так, друзі, подивились ми по областях. Дякую всім, дякую. Хто не підписаний в YouTube, друзі, підписуйтесь в YouTube. Хто пропустив, хто щойно доєднався, є кнопочка YouTube в профілі. Переходите в профіль YouTube, цей стрім буде запис, в записі в YouTube. Так. Далі дивимось загальний розклад зробимо, друзі. Загальний. По всій Україні. По всій Україні. А, ні, друзі, по всій Україні не будемо робити. Просили мене зробити по... Так, Соледар. Багато дуже різних, різної інформації, дезінформації. Дивимось в Соледарі. Соледар. Дивимось в Соледарі. Подивимось. Подивимось Соледар.
Хвороба пуста випадає. Деяк, деяка пошкоджена техніка, але не сильно випадає. Прямо не бачу я такого, як таких катастрофічних, чогось там я не бачу. Не бачу. Бачу ось, що могли, могли пересуватись від, з одного, от бачите, це пересування. Цей туз вказує на пересування. Могли пересуватись, я не бачу там катастрофічних якихось там карт. Про те, що там багато хто щас скаже. Що там повна зрада, там, чи щось таке, чи там катастрофа. Так, дуже складно випадає, тому що і є пусті життя, ось бачите, випадають пусті життя, але тут і хвороба пуста. Тобто для наших військових там не прямо катастрофічна ситуація, що прямо катастрофа повна. Ні, там тяжко, тяж, тяжка ситуація, але там переміщення. Просто переміщення і ніяких там здач, зрад і чи щось таке не випадає. В Соледарі це просто, я не знаю, розкручую цю інформацію по телеграм-каналах, по всім, кому не лінь. Прям такої катастрофи, як роздувають зараз, там немає. Там складна ситуація, складна. От, є переміщення, є деякі втрати. Я не бачу прям катастрофічних таких от дуже багатих втрати є. Тут хвороба, але вона пуста. Бачите, тобто не так все, як роздувають, не так все там в, на, в наших військах, з нашим військом, тобто вони там міцні, просто міцні. І все. Немає там, немає там прямо такої, прям такого, що роздувають, друзі, зараз. З усіх, з усіх утюгів. Не бачу з Білорусі. Так, дивлюсь, що ви ще написали, друзі.